В 2005 році я разом зі своїм братом в своєму рідному місті Білгороді-Дністровському організував клуб історичної реконструкції «Білий град». Це пов'язано з тим, що я сиджу зараз перед вами і розповідаю цю історію. Як саме? Зараз розповім. Все почалося з того, що я прочитав книгу «Володар перснів», а потім подивився фільм. І я загорівся цією історією, став рольовиком, або тоді це називалося толкіністом. І потім поступово-поступово я став займатися історичною реконструкцією. Заразив цим свого брата, і ми організували клуб. Є дві основні причини, чому я вам зараз про це розповідаю. Перша – це те, що книга починається з того, як всі збираються на святкування дня народження Більбо. Йому виповнюється 111 років. Я також можу сьогодні святкувати три одинички. Мені не 111 років, звісно, але цьому каналу один рік, мені особисто 41 рік, і на цьому каналі 1000 підписників, навіть більше. І як це робили хобіти в книзі, а вони на свій день народження дарували подарунки іншим, я вирішив також подарувати вам невеличкий подарунок. Але спочатку я розповім про те, як ви можете привітати мене з цими трьома одиничками. Я на початку розповів про клуб історичної реконструкції, і багато з цих хлопців, з якими я знайомий, з якими ми дружимо, зараз знаходяться на фронті. А деякі залишились в тилу і збирають допомогу для цих хлопців і інших підрозділів. Саме такий збір ми зараз завершуємо, закриваємо. Якщо ви хочете привітати мене, будь ласка, підіть за посиланням до цього відео. Там є посилання на банку, Приват і PayPal. І задонатьте, я не знаю, 10 гривень, або 11 гривень, або 111 гривень. І тоді ми закриємо цей збір і відправимо прибор ночного бачення до одного з моїх друзів. Що ж до мого подарунка вам, то це ось такий набір анімованих мальованих елементів, який ви зможете використовувати в своїх проєктах, в своїх відео. Завантажити цей пак можна за посиланням до цього відео, а також я викладу додаткове відео на своєму каналі про те, як використовувати ці елементи. Цей пак абсолютно безкоштовний, але якщо буде ваша ласка, то ви можете задонатити, заплатити за нього, скільки лежить на серці. Якщо вже заговорили про донати, то також в описі до цього відео є посилання на мій новий аккаунт на BuyMeaCoffee, де ви можете підтримати мене гривнею або доларом, <laughs> підписатись на мене, тобто зробити підписку на місяць, де є певні плюшки. А ось тут і в посиланні під відео також буде лінк на те, як використовувати цей пак. Переходьте за ним і дивіться.